В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! У Старому Завіті є дуже гарна книга, яка називається «Пісня пісень». Ця книга описує, як молодий іде до своєї молодої, як він мріє з нею зустрітися, як молода очікує на прихід молодого, як вона описує собі цього молодого, радіє з цієї зустрічі, і відбувається весілля. Відбувається радість, вінцем якої є подружня любов. Святі отці, коментуючи цю книгу, завжди повчали, що це є опис такої любові Бога до свого вибраного народу і любові народу до Бога. І дуже часто, коли ми читаємо Святе Письмо, коли Бог бачив, як вибраний нарід, ізраїльський нарід, поклонявся іншим богам, то він говорить про те, що цей нарід його зраджує, блудить з іншими богами. Властиво, коли Іван Золотоустий коментує цю книгу, він будує таку піраміду, кажучи, що у подружжі на вершині усіх чеснот є любов. І тоді перераховує різні чесноти: доброчесність, симпатія, одномислія, перераховує терпеливість, мудрість, чесність. Але каже, що основа подружнього життя є вірність. І каже Іван Золотоустий, навіть якщо уся зверху надбудова цієї будови буде зруйнована, пропала любов, навіть почалася ненависть між подружжям, Немає розуміння один одного, немає терпеливості один до одного. Хтось поводиться негідно, хтось має інші смаки, інші погляди. Але якщо збережена є основа, вірність один одному, і та вірність побудована на Бозі, то все решта можна відбудувати. І можна дійти знов до тої найвищої вершини чеснот, до любові. І знов буде кріпка сім'я, і ніякі вихори, ніякі перешкоди, ніякі буревії цієї кріпкої твердині не порушать. І ми знаємо, як в теперішній час диявол руйнує сім'ї. Він починає з основи. Починає з основи. Бо немає жодних молодят, які приходять і беруть шлюб, які не кажуть, що люблять один одного. Але диявол підриває основу, чинить так, щоби хтось з молодят втратив вірність один одному і стається крах сім'ї. Але ще раз повторюю, що оця книга, вона скоріше відноситься до історії цієї небесної сім'ї, де Бог як жених, а вибраний нарід як невіста. Кожного разу, як людина відверталася до ідолопоклонства, блудила з іншими богами, Бог терпів. Терпів, але все одно був вірний. Одна сторона невірна, вибраний нарід, а Бог все одно вірний людині. Бо його слово є тверде. І ніколи жодних усіх чеснот Бог ніколи не губить. Він завжди людині є вірний, він завжди вірний тому, що він чинив.
Коли ми сьогодні чули, як апостоли оті найтрудніші моменти життя Ісуса Христа тут у тому світі зраджували Ісуса на кожному кроці, то нам видається, що це є дуже страшно в першу чергу для Ісуса. Коли Ісус Христос бере своїх апостолів, іде молитися, каже: чувайте, а вони сплять. Знову повертається, знову каже: чувайте, і знову йде молитися, а вони знову сплять. Щось подібного, як каже Іван Золотоустий, відбулося на горі Синай. Коли Мойсей іде на гору брати союз, укладати союз з Богом, брати закон для вибраного народу. А той нарід, що мав би молитися, як йому наказав Мойсей, він духовно засинає і зраджує свого Бога. І обертається від Бога до творіння, до того золотого тельця. Хоч перед тим обіцяв, будемо виконувати усе, що ти, Боже, нам наказуєш. Отак подібно Ісус Христос на горі молиться, а апостоли сплять. Ісус Христос на Тайній вечері попереджує: один із вас мене зрадить. Чомусь апостоли не захотіли подивитися кожен у своє серце, хоч говорили, чи часом це не я, та все ж таки не захотіли повірити, що це я зраджую тебе, Ісус. І коли прийшов час випробування, кожен, на жаль, себе показав зрадником. Не думаймо собі, що коли ми називаємо Юду зрадником, бо його зрада була остаточною, такою безповоротною, що вже було неможливо відбудувати отой місток любові між Богом і людиною, то все ж таки не встали на ту дорогу зради решта апостолів. Ісус Христос Петрові попереджує: ще тричі не запіє півень, ти мене відрічешся.
Петро каже, ні, не відречуся. Але все ж таки відрікається. І коли Ісус Христос іде разом із своїми учнями, і приходить товпа людей з дрючками, з мечами, перед тим Петро бере меч, і Ісус Христос не бачить, що хтось з апостолів стає на оборону Його. Вони, бачивши товпу людей з мечами, з дрючками, настрашилися, що ось зараз їм буде кінець. І не встали в обороні свого учителя. Щось намагає зробити Петро, невдало такий замах, втинає вухо Малкові. Але бачить Ісус Христос, нічого з того не буде. Тому припиняється все. То намагання таке недолуге своїх апостолів і відпускає їх. Хоч перед тим усі казали, навіть якщо всі відречуться, ми не відречемося від тебе, Ісус. Страх бере гору. Страх бере гору Петра, який тричі відрікається Ісуса. Страх бере гору, і ніхто з апостолів, крім Івана, наймолодшого, не йде за ним на Голготу. І коли ми бачимо, що все ж таки ті апостоли цей страх подолали і відбудували ту вірність Богові, коли зійшлися, очікуючи приходу Ісуса Христа після свого Воскресіння, то ми можемо тільки потішитися з них, що перебороли себе. І Бог дав їм шанс стати святими, відбудувати ту твердиню, яку вони будували протягом 3 років і за одну мить зруйнували. Відбудували, заплатили за ту твердиню любові до Бога ціну смерті своєї і стали святими. І так, коли ми бачимо історію Христової Церкви, ми бачимо постійно повторення тієї ж історії, яку бачимо в Старому Завіті, яку ми бачимо в часі, коли Ісус Христос йде на Голготу, відречення, зрада.
Страх, переборення цього страху, знов відновлення союзу з Богом. Це в часах Нерона, це в часах усіх переслідувань. І ми бачимо, є свідками тих недавніх часів, коли наш нарід платив своїм життям, своїм здоров'ям і не боявся йти на Сибіри, в каземати, не боявся нічого, щоби бути Богові вірним. Сьогодні іде фільм, який називається «Ті, що вірні», про підпільну церкву нашу, про життя греко-католицької церкви підпілля. І недаремно оце є ця назва цього фільму. Я думаю, що невдовзі цей фільм можна буде побачити в інтернеті, обов'язково його подивіться. Але сама назва, вона є дуже промовиста. Бо ознакою нашої церкви у підпіллі це є вірність. І не тільки у підпіллі, але, я думаю, усієї історії Української католицької церкви. Від Берестейської унії і до нині. Одні проявляли ту вірність, інші зраджували. Одні мали мужність перебороти той страх і будували ту твердиню, тую небесну церкву у любові, у терпінні, у вірності. І Бог нагороджував їх великою святістю. І ми маємо велике множество святих. Я думаю, знаних і багато ще більше незнаних. Тепер подивімося на теперішній час. Як ми є вірні Богові? Бог нам зараз не дає таких випробувань, які пережили апостоли. Хоча ми знаємо, що наша церква багато потерпіла там на Сході. Наші священники, монахи, монахині, владика наш. Але ми, які тут живемо, як ми показуємо свою вірність Богу? Ісус Христос каже, хто вірний мені у малому, того поставлю над великим.
Хіба то є багато молитва? Це приємність, а не терпеливість чи терпіння. Хіба це багато є піст? Хіба це багато є прийти на святу літургію? Але якщо ми не є вірні у малому, у таких малих речах, то коли прийде час страшного суду, як Бог нас зможе поставити над тими, які не захотіли бути вірними Богові? Тож навчимося від наших великих попередників, священників, монахів, монахинь, звичайних мирян, тої вірності Богові. І прийде час, Бог покаже свою велику любов, свою велику вірність тим, що терплять заради Нього, тим, що є вірні. Вірні у благополучний час і в часі випробовання. Амінь. Слава Ісусу Христу!